Чернігівщина приспустила прапори. В області прощаються із бійцями, які захищали Вуглегірськ і не дали бойовикам замкнути Дебальцівський котел. Зі слів очевидців, волонтери склали список. 9 бійців із 13-го батальйону загинули, стримуючи ворога. Підтвердити цю інформацію і повернути всіх загиблих додому поки що не вдається. Тривають перемови із супротивником. Сьогодні ж в області провели в останню путь 3 загиблих воїнів.
Йому лише 23. Євген Кравченко зі своїми побратимами до останнього тримав блокпост. Ані кроку назад його девіз. І він би не відступив, якби не смертельне поранення.
Хороший человек, товарищ боевой, спину всегда прикроет.
Многие сейчас, его ровесники сейчас сидят дома, и практически никто не хочет никуда идти, и человек второй раз уже попадает в зону террористической операции. Могу сказать, что там никому не сладко, и я считаю, что это героический подвиг.
Без водійських прав він таки виробляв за кермом. Хлопці зізнаються, були спокійні, якщо за водія Євген. Пригадують, як жартував, як піднімав усім настрій і як витягував спецоперації.
Например, в станице пока стояли, станица Луганская, если не его вождение четверки, на которой был, на белой четверке, которой был написан 13 номер, некоторые ситуации вообще не то, что невозможно было решить, их просто невозможно было сделать. Поставленные задачи выполнялись всегда вовремя.
Они, соответственно, вступили в бой, находились на блокпостах с превышающими в несколько раз силами противника и выстояли там ценой своей жизни.
Скільки хлопців втратив 13-й батальйон під час оборони Вуглегірська, досі невідомо. Волонтери збирають свідчення поранених, складають списки і сподіваються, хтось із хлопців, з якими перервався зв'язок, переховується у шахтах, підвалах чи під'їздах будинків.
Всего 9 человек, тех, которые есть у меня в списке, которых мы ищем и которых нету ни тел, ни живых, никакой информации о них нету.
И слава богу, по некоторым информация не подтвердилась, они вернулись в свои подразделения через сутки после боя. Есть еще люди выходят, то есть, есть надежда, что, скажем так, полная информация, которая была первичной по количеству погибших, пропавших без вести, на сегодняшний день она ежедневно меняется, мы ее отслеживаем.
Чотирьох бійців 13-го взяли в полон. Наші воїни в боргу не лишилися.
Они подбивают танки, они взяли при ведении боевых действий пленных, они уничтожили арткорректировщиков и снайперов с противоположной стороны, то есть они боеспособны, у них высокий боевой дух.
Тепер для 13-го справа честі – повернути з підконтрольної бойовикам території кожного свого побратима. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, СПЕЦКОР 2+2.